Всім привіт, з вами Макс, і сьогодні ми будемо починати проходити гру Crazy Doctor. Колись я її вже проходив, але я хочу ще раз. Вона цікава. Так. На нормалі поки що все. Так, окей, там є. Ага. Чекайте, я вже забула, як це що. А. Так, це спрей цей. Тут, тут треба. То тут зашиваємо рану. Зараз чекайте. Цим лазером його треба знешкодити, і потім цим спреєм він зникає. А, нормал. Фініш. Другий наш тут в польоті, я пам'ятаю. Ну, я цю гру вже майже всю проходив. Але я вже її давно проходив, так що. Так. Капець. Зашиваємо бігом. Бігом зашивайся. Та зашивайся. А точно, це ж можна зразу спреєм. Він тако лазером. Пшикає. Так, беремо. Так.
Не хвилюйся, Берні, ми вже поруч.
Так. Ой-ой-ой. Може цим ножиком. Так, так. Сирний зуб. Фу, взяв руками, вирвав зуба. О, в неї ще щось в животі буде. Ого.
Тримайся, Берні!
Так, бігом це ми зашиємо. І це ми теж зашиємо. Так. Бігом це все, у нас час закінчується, дві хвилини лишилось. А, точно, це ж можна. Ого! А що ж з серцем? Ай-ой. Та ні, я, я програв. Так, переграю. Я просто тоді довго мучився. Так, бігом. Зашиваємо. Лазером. Так, бігом. Я просто тут довго не знаю, що тут треба робити, чим тут треба забирати. Так, окей. Так, ріжемо то-то і то-то. Тепер. Та добре. Тепер це все витягуємо. Акуратно. Зашиваємо. Так. І це далі. Так, бігом це все забираємо. Зашиваємо. Прямо так на пузі. Ні, то на спині. Дупа ззаді. Все, пройшли. А, знов А. Так, дивимося далі. О, кухар, я так кухаря не люблю. Там потім де взагалі таке що.
Люблю, коли мій одяг завжди свіжий. Новий Сілан.
Більше відчуття свіжості щойно випраних речей, яке триває до восьми тижнів. Я насолоджуюся кожним моментом цієї день за днем, аж до восьми тижнів.
Так. Ага, ці... Типа цей укол нам.
Новий Сілан. Ви закохаєтеся
Так, ще треба тут порізати, може ще десь.
в Сілан до п'ятнадцяти більше
А ні, я його, я йому тільки гірше зробив. Бігом руку беремо, дістаємо, потім зашиваємо.
Чому докладаємо для цього стільки зусиль? І чому ми всім ділимося з друзями?
Так. Давай. І тепер все, все спреєм. Далі тут все спреєм і ще пилососом треба буде протягнути, щоб всю кров зібрати.
Новий Samsung Galaxy п'ять з фірмовим чохлом у подарунок. Купуй дешевше за Samsung Galaxy п'ять.
Треба його зараз.
Спокуса скла і металу. Знову турбує геморой?
Ого.
Завдяки спеціальному складу з натуральними компонентами Реліф усуває симптоми геморою. Реліф – м'яке рішення гострих проблем.
Я завжди прокидаюся з Нескафе Класік.
Ось так це робиться. Так.
Один ковток ароматної кави, і я готова усім дарувати чудовий настрій. І моїм малюкам, і до моєї малюки доброго ранку.
Так, окей, я поняв, тут більше.
І продавцю найсмачніших булочок.
Це треба нам зібрати. Бігом руку, витягаємо.
Так легко передати, просто сказавши.
Якийсь повар.
Доброго ранку!
А, це ще, по-моєму, це треба витягнути. Треба потім дещо з цим щось робити. Ось що я зроблю з тим. Бігом спрей. Може треба це.
Цієї зими. Фантастичний грим, видовищні постановки.
Що тут ще може десь треба, може десь тут треба. Ага, ось, ось, ось. Знайшов. Витягуємо акуратно, зашиваємо лазером. Це, я думаю, буде на сьогодні останній наш пацієнт. Так, гоп, лазером і спреєм. Все, закінчили. І скільки С? Що ж, дякую, що ви мене дивились. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока.